Лівша, то ось тут така кнопочка є. Якщо ти.
Тихо, тихо, тихо.
О, блях. Якщо ти правша, ось. Або. Ну да, так не неудобно, бачиш для чого? Дімон казав, для чого ця кнопочка. Ось для чого.
Ну, то двох, двох, двох,
Ти лівша нажав, ти правша, ось. Бачиш, як продумали з Ромом.
двохстороння.
Да. І індикатор заряду є. І акумулятор чотири вольта.
Індикатор заряду. Це захист чотири ампера двадцять вольт.
Ой, чотири ампера. Да, це захист. Ну, типу, получается, ти не можеш кнопку нажати.
О.
Бачиш? Ти лівша, нажав тут. Отут, да? Ти можеш. Ну, ти так і так можеш, в принципі, нажати. Але взагалі придумали прикольно.
Ні, то да.
Ти бачиш, що? Щоб цього працювало великим пальцем.
Угу.
Що у нас тут? Автоматична тяжка, да? Розказуй.
Автоматична натяжка, безключова натяжка. Автоматична змазка цепі, безщитковий двигун, двадцятивольтова макітовська посадка, шина тридцять сантиметрів.
Це мені більш подобається.
Захист є чи нема? Кстати.
Захист є.
Да?
Да.
Все.
Стоп є точно.
Настоящий. Е, індикатор електронний показує ступінь заряду батареї.
Індикатор.
Ну, ще можна тут.
Покажи, скільки нас їх є взагалі.
Тут подивитися.
Диви.
Там на всіх повно є, дві. Чик, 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 чик.
Хватить всім.
На всіх хватить. Єдине, що я вам не скажу, я вам не скажу ціну на них. <laughs> Треба подивитися, не пам'ятаю ціну. сорок другі і сорок четверті пилочки від Строма. Новинка. Магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю.